Друзі, львів'яни і гості міста, пані та панове і дорогі мої багатостраждальні пасажири громадського транспорту. Ви, напевно, краще за мене навіть знаєте, яка зараз нині в місті ситуація з міським громадським транспортом. Я також в цьому питанні довго варюся, я намагаюся це дослідити, намагаюся зрозуміти, як це виправити. Напевно, року з 2013-го ходив на всі громадські слухання з тих питань, регулярно писав скарги, звернення, пропозиції, зауваження стосовно стану, якості надання послуг маршрутної мережі. Але бачите, зміни йдуть дуже повільно і не завжди вони такі, які хотілося би пасажирам, користувачам. Ви прекрасно всі знаєте, який довгий був шлях у Львова. Ми і боролися із фіранками на вікнах, ми боролися з неправильними трафаретами, ми відмовились від маршрутного таксі, тепер всі автобуси курсують в режимі звичайний. Ми помаленьку міняли ті маленькі, тісні Богдани еталони на більші 12-метрові автобуси. Так, є якийсь певний прогрес, але все одно ви самі зустрічалися неодноразово з ситуацією, коли дуже важко або практично неможливо добратися з одного району в інший, коли неможливо виїхати з якоїсь точки в певні години, коли в годину пік ви не можете запхатися в транспорт, бо він переповнений, коли не виконуються вечірні рейси і багато-багато інших таких життєйських ситуацій, які нам всім дошкуляють і які не спонукають нас користуватись громадським транспортом. А згадайте, но, людоньки, як тільки ті водії під'їжджають, власне, до зупинок, хто користується інвалідним візком або хто їздить з дитячими візками, возить дітей, пробує скористатись транспортом, ви знаєте, як водії зупиняються за метр від бордюра, за півтора, не під'їжджають до зупинки. І, відповідно, той низькопідлоговий транспорт, який мав би забезпечити комфорт і безбар'єрність, то все йде на смарку. Тому що водіям ліньки або вони не вміють кермувати.
Ви, напевно, пригадуєте, скільки років я вже воюю за 57-й маршрут до онколікарні на Максимовича, скільки років, власне, я пишу якісь звернення, і результати плачевні насправді, тому що чиновники міняють ті маршрути, як вони собі хочуть. Та скільки крові попили мешканцям вулиці Варшавської з тим 52-м маршрутом, скільки попили крові мешканцям інших районів. Новий Львів постійно писав скарги, не може доїхати нормально. Рясне постійно воює. Винники то їдуть, то не їдуть. Купа людей просто купує приватні авто через те, що на цьому транспорті доїхати прогнозовано з точки А в точку Б дуже складно. Обіцяний електронний квиток, який ми чекаємо вже багато-багато років, все не впровадять і невідомо, чи впровадять насправді оці обіцяні всі терміни. Ви прекрасно маєте розуміти, що це все умовність і є фактори, які не дадуть його реалізувати ближчим часом так точно. До речі, Ніколь Одинець, якщо ви мене бачите, будь ласка, напишіть мені в приватні повідомлення, це ваш Леокарт. Отже, друзі, нарешті, я думаю, в нас появилася ще одна малесенька можливість вплинути на цю ситуацію. Та, ми не перевернемо світ, але кожен з вас може вплинути на транспортну ситуацію, якщо ви пройдете опитування про громадський транспорт, який запустила Львівська міська рада. Отже, величезне до всіх прохання. До 15 листопада буде тривати це опитування. Посилання на це опитування я дам під цим відео в описі. І обов'язково пройдіть його, обов'язково розповсюдьте, покажіть друзям, знайомим, покажіть батькам, дідусям, бабусям і тим людям, які не дуже активно користуються інтернетом, допоможіть його пройти, якщо в них виникнуть ці складнощі. Адже ви розумієте, чим більше буде різних відповідей, чим більше буде чесних відповідей, чим більше буде відвертих відповідей, і чим більше буде відповідей від людей різного віку, з різних районів, тим об'єктивніше буде висловлена думка мешканців. І будемо сподіватися, що думку нашу нарешті врахують.